Вітаю! Пропоную сьогодні разом провести психологічну медитативну техніку під назвою «Мій талісман» та створити свій власний талісман, який буде допомагати у важкі моменти. Нашу техніку ми почнемо з дихальної практики. Ми будемо вдихати через ніс, затримувати дихання, рахуючи до 4, та робити повільний видих через рот. Зробимо декілька повторювань. Якщо будеш не встигати робити вдихи та видихи за моїм голосом, то роби у своєму зручному ритмі. Не переймайся за це. Займи зручне положення, в якому тобі буде зручно знаходитися деякий час. Потурбуйся про те, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час. Побудь наодинці з собою, тут і зараз. Накрий себе ковдрою, щоб не було прохолодно, або відкрий віконце, щоб не було спекотно. Ми починаємо. Зроби плавний глибокий вдих через ніс. Затримай дихання, рахуючи до 4. І повільний видих через рот. Добре. Ще один вдих через ніс. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. І довгий видих через рот. І ще раз вдих через ніс. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. І плавний видих через рот. Добре. І останній раз. Вдих через ніс. 1, 2, 3, 4. І найдовший, найповільніший видих через рот. Добре. У тебе прекрасно виходить. Ти розслаблена. Тобі добре та спокійно. Це твій час. Час для тебе. Ти велика молодець, що знайшла час для піклування про себе. Я пишаюся тобою. Дуже часто бувають складні моменти у житті, коли не вистачає якоїсь опори поряд, підтримки чи внутрішньої сили. Тому давай разом спробуємо створити той самий талісман, який зможе тебе підтримувати у потрібний момент. Бо хто нас підтримає, якщо не ми ж самі? Давай створимо талісман. Для початку оберемо матеріал, із якого він буде робитися. Це може бути метал, дерево, глина чи щось інше. Обери той матеріал, який тобі ближче.
Добре. Давай подивимось на колір цього матеріалу. Який він? Срібний, золотий, червоний, блакитний, жовтий, бежевий, коричневий, помаранчевий, чи може це поєднання декількох кольорів? Обери свій колір. Добре, ти молодець. Тепер давай оберемо форму твого талісману. Це може бути якийсь знайомий та важливий для тебе предмет, або щось, що б ти хотіла мати, як, наприклад, перо, книжка, м'яч, серце, відбиток лапки тварини, якийсь фрукт чи овоч, а може взагалі щось вигадане, якісь свої символи, якісь свої слова. Обери те, що найближче тобі. Добре, ти молодець. У тебе прекрасно виходить. А тепер дай собі час, щоб створити цей талісман. Уявляй, як ти виліплюєш його руками чи відливаєш у формі, а може за допомогою якоїсь магії створюєш свій талісман. Добре. Напиши щось на ньому, якщо це необхідно. У тебе вийшов дуже гарний талісман. А тепер давай зробимо йому кріплення. Це може бути ланцюжок чи нитка, булавка для броші чи у вигляді каблучки це буде талісман. Зроби те, що ближче тобі.
Ти молодець. Візьми свій талісман до рук, чи пристібни до кофтинки, повісь на шию, одягни на пальчик. Добре. А зараз уяви момент своєї перемоги, який вже був чи може статися у майбутньому. Уяви його у деталях. Що навкруги тебе? Що відбувається? Як ти виглядаєш? У чому ти перемогла? Які звуки ти чуєш? Які аромати? Які емоції ти відчуваєш у цей момент? Ти пишаєшся собою, ти щаслива, ти відчуваєш себе найсильнішою у цьому світі. Я знаю, і це добре. Запам'ятай це відчуття перемоги та закарбуй його у своєму талісмані, своєму особливому талісмані. Добре. А тепер скажи собі дякую за те, що ти попіклувалась про себе, виділила час для цієї техніки та зробила свій особистий талісман, який буде завжди поряд та буде тебе підтримувати. Кожного разу перед відповідальним моментом свого життя уявляй свій талісман поряд із собою і згадуй про те, що всередині тебе є велика сила, яка підтримує тебе та допомагає тобі. Ця сила – це і є ти. По завершенню техніки можеш зробити собі цей талісман і носити його із собою, зробити його фізичну копію. Ти дуже добре справилась. Ти велика молодець. Ти завжди справлялась і зараз також обов'язково справишся з усім, як і завжди. Я вірю в тебе та пишаюся тобою. Як будеш готова, розплющуй очі або плавно переходи у сон. І не забувай, що ти заслуговуєш бути щасливою, та ти заслуговуєш отримувати перемогу.